Привіт! Поснідайте зі мною. <laughs> Запрошую вас. Смачного вам. У мене звичайна каша Геркулес з родзинками. Я беру завжди темні родзинки. І домашнє молочко, звичайно, і хочу себе заставити, якось примусити поїсти, бо щось мій організм дав збій. Не розумію, що це. Мабуть, це стрес, будемо казати так. Вже собі купила ось такий вітамін Д три NutriPlus Турція, в виді такий спрей. Один раз я його користую, це два дні вже користувала. Зробила собі ось такий чай з бергамотом. Тут немає кофеїну, він легкий, і я просто вам показую не, не наприклад, реклами, а просто, що для здоров'я він корисний. Він без цукру, без кофеїну. То я собі зробила чашку чаю, приготувала вітаміни свої і плюс, ой, влетіло, бігло. І плюс ще тут заспокійливі, і при тиску, ну такі всі серцеві. І ось такий я ще комплекс купила, теж NutriPlus L-карнітин. Теж дуже багато корисних складових, які зміцнюють нашу систему. І це зараз те, що необхідно, тому що якщо імунна система зміцнена, то стресостійкість збільшена. Фіники в мене он. <laughs> Так що буду споживати. Дай Господь Бог, щоб в мене все вийшло, щоб я змогла поїсти, тому що щось організм бунтує. А так, отакий сніданок. Зазвичай в мене рідко буває сніданок. Я зазвичай якось так, знаєте, ті дні кава, кава, а це вже декілька днів повністю прибрала каву з раціону, тому що це, мені видно, стає тільки гірше від кави, яка б там не була, Нутрі Плюс чи ще якась. Видно, я її дуже багато вже випила тої кави, тому організм сказав Наталі досить. Ось так буду я споживати, дасть Господь Бог, і входити в новий день, і жити, дасть Господь Бог, нормально, спокійно, без всяких стресів, без разного такого, знаєте, різного розладу організму. Тому що щось коїться в організмі, але що коїться, я не можу зрозуміти, і вже це за, ну, засмучує дуже сильно. І, знаєте, так, ну, геть не по собі. Не знаєш навіть, що робити, чесно кажучи. Вже і лікарі, вже і те, вже і те, вже багато способів, чим собі допомогти. І хочеться жити нормально, хочеться просто поїсти, випити ту чашку чаю, хочеться, якщо лягаєш спати, то щоб давало спати, а не підіймало, і ходиш півночі по вулиці, як зомбі.
Щось воно тисне, щось воно давить, і я не розумію, що це таке. І тому вирішила, що я займуся ось таким комплексом. До речі, дуже смачненьке це L-карнітин, дуже смачне, таке воно цитрусове, знаєте, прям, ну, класне, мені сподобалось. Я думала, що не зможу пити, тому що мені дуже багато е, таких засобів Нутрі плюс Турція солодкуваті. І тому, але це таке з кислинкою, теж така одна пляшечка п'ятдесят мілілітрів на день. І я сьогодні, дасть Бог, буду вже пити третій день. І потім я ще хочу війти в форму по фігурі. Ще вип'ю, в мене є така капсула, ну тут ще є, це зелена кава. І хочу випити, щоб, ну, фігуру трошечки теж стримувати, тому що дає, не дає їсти, але фігура стоїть на місці. Це Польща, це в каталозі Лівеста. Я купувала, неодноразово вже пропивала. У мене проблеми просто, у мене закріпи і в мене проблема, тому я собі допомагаю. І яблука їм, і ось таке використовую. Це я просто показую не в стилі реклами, просто те, що я споживаю. Так що ось так, буду вірити, що буде день гарний, добрий, спокійний, вдачливий і все буде добре. Здоров'я мене не підведе моє. Всім бажаю здоров'я, крепості, всього найкращого, тому що в наш час здоров'я – це понад усе, мир, спокій, понад усе, дуже великі цінності, які змінилися до такої, так сильно змінились прям ці цінності. І тому гарного дня. Ось така пташка в мене на серветці паперовій, гарна дуже. Хай вона принесе нам всім мир, спокій, щастя, добро і здоров'я. Гарного дня!